Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку і ми продовжуємо з вами вивчати числа та цифри. Сьогодні ми вивчимо число та цифру 9. Дізнаємося, як вона утворюється. Сідайте зручненько, будьте уважні. Ми починаємо наше заняття. Успіхів вам! Гра у цирку. Погляньте дітки, які тварини виступають у цирку. Порахуйте, скільки всього тваринок тут? Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Тож скільки тваринок? Вісім тварин. А тепер давайте полічимо з вами навпаки. Від восьми. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири, три, два, один. Скажіть, дітки, а хто виступав першим? Кролик, а останнім слоник, правильно. А хто виступав за мавпою? Собачка, вірно. А хто був перед левом? Ведмедик. А який за порядком був тигр? П'ятий вірно. А мавпа. Друга. А слон. Восьмий, правильно. А скільки тваринок тут? Диких. Шість, вірно, а свійських дві молодці. Гра фокусник. Оскільки ми сьогодні говоримо про цирк, тож я побуду трошки фокусником. Погляньте, у нас тут є м'ячі для жонглювання. Я попрошу вас порахувати їх і запам'ятати, скільки їх тут. А тепер закрийте очі. А тепер скажіть, скільки було м'ячів на початку? І викладіть стільки ж синіх квадратів. Скільки м'ячів я додала? Тільки ж покладіть зелених квадратів. Скільки всього зараз м'ячів. Сім вірно, як ми отримали число 7. До шести додали один. Правильно. І ще раз заплющте очі. Що в нас змінилося? Скільки ви бачите тут м'ячів? Правильно їх стало 8. Тож покажіть за допомогою квадратів, як утворилося число 8? А тепер скажіть, як утворюється кожне наступне число в ряді? Додаючи до нього один, ми отримуємо наступне число. Справа паровоз. У нас тут з вами є паровоз із вагончиками. Порахуйте, скільки тут вагонів. Вісім. А скільки буде, якщо я додам ще один, їх стало 9. А у математиці, щоб записати, що предметів 9, є цифра 9. Обведіть пальчиком цифру 9. А зараз. Пограємо із лічильними паличками. Викладіть із восьми лічильних паличок будиночок. Скільки поверхів у вашому будиночку? Один поверх. А тепер візьміть ще одну паличку і покладіть її так, щоб у будиночку стало два поверхи. Скільки всього паличок ви використали? Дев'ять паличок. Гра відгадай та покажи! Умови гри наступні? Я вам буду ставити запитання, а вам необхідно показати відповідь карткою цифрою. Тож готові? Скільки пір року? Скільки днів тижня? Скільки козенят у казці вовк та семеро козенят. Скільки ведмедів зустріла Маша у казці три ведмеді. А скільки лисичок було у казці Колобок? Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про яке число сьогодні ми з вами говорили? Про число 9. Як його можна утворити? До восьми додати 1 і ми отримаємо число 9. Я вам бажаю гарного дня! lepo bachi